Естрогени і ксеноестрогени. Що це і чому це важливо після 35? Почнемо з головного. Естроген не ворог, це один з ключових жіночих гормонів, який відповідає за менструальний цикл, стан шкіри та волосся, енергію, жіночність, розподіл жиру в тілі. Проблема починається не тоді, коли естроген є, а коли його сигналів стає занадто багато, або коли тіло не встигає їх виводити. Що таке ксеноестрогени? Простими словами, ксеноестрогени – це штучні речовини, які потрапляють у наш організм з навколишнього середовища і імітують дію естрогену. Тіло не розрізняє, це мій гормон чи це хімічна копія, воно просто отримує сигнал – естрогену занадто багато. Звідки вони беруться в реальному житті? Це не щось екзотичне, це наш щоденний побут. Пластик, пляшки, контейнери, пакування їжі, косметика, парабени, фталати, побутова хімія, пестициди на овочах і фруктах, м'ясо з гормонами, синтетичні ароматизатори і навіть ваші улюблені парфюми. Ми не можемо уникнути цього повністю, але можемо зменшити навантаження. Чому це напряму пов'язано з жиром? Ксеноестрогени мають одну особливість – вони накопичуються в жировій тканині. Жир для тіла – це сховище, захист, спосіб ізолювати зайве. Тому виникає замкнене коло. Більше ксеноестрогенів, більше естрогенового сигналу, тіло тримає жир, ще більше накопичення. Особливо це помітно після 35, при хронічному стресі або при постійних дієтах. Як це може проявлятися? Я не говорю про діагнози, я говорю про типові відчуття, які часто описують жінки. Сильний або емоційний ПМС, болісні місячні, набряки перед циклом, чутливість або збільшення грудей, жир у нижній частині живота, целюліт, який не здається, відчуття важкості в тілі і найчастіша думка «я мало їм, стараюсь, а тіло не віддає». Важливий момент, який змінює все. Це не означає, що з тобою щось не так. Це не означає, що треба ще більше себе обмежити. Це означає, що тіло перевантажене сигналами і потребує підтримки, а не контролю. Який тут підхід від мене як health коуча? Робота не починається з жорстких дієт, детоксів або паніки. Робота починається з регулярного харчування, достатнього білка, підтримки печінки, зменшення токсичного навантаження, сну і стабільного ритму. Коли тілу стає безпечно, воно починає відпускати. І головний висновок цієї моєї розмови. Після 35 жир – це не завжди про їжу. Гормони – це не збій, а сигнали. Жорсткість працює гірше, ніж стабільність. Тіло не ламається, воно просто потребує іншого ставлення. Якщо коротко, то естрогени нам дуже потрібні, ксеноестрогени перевантажують. Жир часто нам показує захист, а рішення тут не боротьба, а підтримка. Підписуйся на мене, щоб знати ще більше цікавого.